Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Десятий рік російсько-української війни, яка розпочалась двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Дев'ятнадцятий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року по двадцять п'яте серпня дві тисячі двадцять третього року орієнтовно склали: особового складу знищено близько двохсот п'ятдесяти дев'яти тисяч шестисот тридцяти особин за добу чотириста сімдесят і поранено сімсот сімдесят вісім тисяч вісімсот дев'яносто песиголовців за добу одна тисяча чотириста десять, танків чотири тисячі триста сімдесят вісім одиниць за добу, три бойових броньованих машин вісім тисяч п'ятсот двадцять одна одиниця за добу, десять артилерійських систем п'ять тисяч триста шістдесят одна одиниця за добу, двадцять вісім реактивних систем залпового вогню сімсот двадцять чотири одиниці за добу, одна засобів протиповітряної оборони чотириста дев'яносто п'ять одиниць за добу, один літаків триста п'ятнадцять одиниць, гелікоптерів триста шістнадцять одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня чотири тисячі триста п'ятдесят шість одиниць за добу, дванадцять крилатих ракет одна тисяча чотириста дев'ять одиниць за добу, три кораблів катерів вісімнадцять одиниць, автомобільної техніки та автоцистерн сім тисяч сімсот дев'яносто одиниць за добу, сімнадцять спеціальної техніки вісімсот дві одиниці за добу, одна. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!